Дні тижня. Днів у тижні рівно сім, як веселці кольорів. Це давно відомо всім. Кожен свою назву має, один одного міняє. Понеділок, наче тато, в нього різних справ багато, та дочки його й синки помагають залюбки. Ось вівторок, старший син, дуже працьовитий він, з батьком в злагоді і згоді, і на полі, і на городі. Середа весела й мила, все попрала, все помила і розвісила ж сушитись, щоб набралось сонця й вітру. Син четвер теж не ледачий, дуже спритний, роботящий, з молотком він у дворі, від зорі і до зорі. П'ятниця біжить в садок, до малини, до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. А субота куховарить, і насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки, і з повидлом пиріжки. А неділя, наче мати, просить всіх відпочивати, приголубить, заспіває, гарну казку прочитає. Ось і тижневий кінець. Хто трудився – молодець. Давай разом повторимо дні тижня. А щоб краще їх запам'ятати, зробимо для себе асоціацію із кольорів веселки. Червоним кольором позначимо понеділок, адже він, як і червона стрічка у веселці, є найпершим днем тижня. Помаранчевий – вівторок, обидва є другими кольором та днем тижня. Жовтий колір – середа. Четвер, четвертий колір веселки – зелений та четвертий день у тижні. Блакитним кольором позначимо п'ятницю, бо вони є п'ятим кольором та п'ятим днем. Синій колір – це субота, вихідний день. Та фіолетовий колір – це неділя, ще один вихідний день, сьомий колір у веселці та сьомий день у тижні. Спробуй самостійно. Я називатиму колір, а ти день тижня. Червоний колір.
Помаранчевий колір. Жовтий колір. Зелений колір. Блакитний колір. Синій колір. Фіолетовий колір. Молодець! Сподіваюсь, тобі вдалося запам'ятати назви та черговість днів тижня та знатимеш, який сьогодні день тижня.